Відверто кажучи, спочатку я це сприйняв як невдалий жарт. І тому відразу відправився на сторінку Мар'яни Безуглої, вона ж Мар'яна Безумна, аби переконатися у цьому, що таки воно є. І побачив там відразу кілька опитувань. Одне цікавіше за інше. Перше, чи повинні усі депутати відправитись на фронт, чи повинні усі депутати сидіти у в'язниці, і врешті, чи бажаєте ви депутатам смерти? І головне, що все це мало би здійснитись у короткому часі, принаймні до завершення цієї каденції. І уявіть собі, більшість відвідувачів сторінки Мар'яни Безуглої, вона ж Безумна, бажає відправити депутатів одночасно і на фронт, і на в'язниці, а головне, бажає їм смерти. Я навіть не можу сказати, у якій послідовності ці дії мали б відбуватись, чи то спочатку на фронт, а потім до в'язниці, чи навпаки. У будь-якому разі смерть, що логічно, має настати вже після того, бо інакше як ти відправишся на фронт чи до в'язниці. А вже після того депутат може піти чи то на ешафот, чи стати на таборика. Ну, у тому числі і Мар'яна, яка, вочевидь, вже задумалась про самогубство. Бо з такими питаннями, ну, все логічно. Смерть йде у кінці всього, але головне, що всі дії мали б відбутись у короткому часі і без фракційного поділу. Ну, хіба що знову Порошенко нагадить. Правда, у мене є ще одна думка. Це ж опитування з'явилось восени. Ну, я чув про осіннє загострення, але щоб отак, буквально. Підписуйтеся на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, поширте його. І все буде Україна. Дякую.